Дисклеймер. Дане відео не несе в собі мети образити чиїсь почуття за релігійними, гендерними та будь-якими іншими ознаками. Також відео ні до чого не скликає і нічого не стверджує, оскільки створено винятково з розважальною метою. Все, що ви почуєте, це суто оціночне судження автора. Приємного перегляду. Отримуй!
Що там, мозок?
А, та так, я просто над ким познущався в інтернеті.
Чого? За що?
Йому вистачило нахабства похвалити фільм, якого ми дивилися щойно. Хе, ну і дурень. Цей фільм просто відстій. Саме привертати в країни мюзикл у той час, як перший фільм був серйозно кримінальним драмом. Це гірше рішення. О-оу, що там? Він тільки що відповів. Як він сміє відстоювати себе? Так, як він сміє. Це обговорюється і крапка. А я думаю, що у всіх є право на думку в інтернеті.
Мовчи, серце.
Мозок, вже три ночі, чому ти не спиш? Тому що я ще не вгамував цих дурнів. Дурнів? Тепер більше, ніж один? Так, схоже, що навіть у відстійних фільмів є фанати.
Неймовірно.
Нам уже скоро йти на роботу. Мозок, іди вже спати.
М, а чи варто?
Що значить, чи варто? Та тут купа болванів, яких треба перевиховати. Іди спати, мозок.
Добре, добре, боже. Мозок, ми навіть не їли вже чотири години. Що за затримки?
Ей, мозок, ти не чуєш шлунка?
Мозок!
О, ні, все погано. Біля мозку пошкодився слух. Лікар! Мозок нічого не чує, допоможи. М, я все зрозумів. Ей, я ще не закінчив. Бачили, слух повернувся.
Якого?
Мозок, ти весь час нас чув, але ігнорував. Ех, технічно, я просто збирав.
Неймовірно.